Українська міліція зливає все, що відбувається зараз на сході України. Це очевидна зрада. Я не, ну, не, тут нічого вже нема, вже просто терпіння нема. М, цього мусора Авакова треба під трибунал. Його треба під трибунал. Я говорю це прямо в обличчя, він вже задовбав. Мусоріла сволоч, яка робить отаке з людьми. Це паскуда і сука. Мусорська сука.
Давайте себе під руки брати. Бутерброд чи?
Здорово, брат. Такий патрі- патріотизм. Одні люди воюють, а міліція, яка має захищати, побила людей. Отак воно відбувається в цій країні. Предательство на предательстві. Зрада на зраді, поганяє зраду. Ти говори, коротше, що говорили мусора, як відбулося, де вас зупинили, чому почали бити, з якими словами били. Давай.
Э, Ну, как бы началось все, ну, так неожиданно. Мы подъезжали э, на машине, нас где-то человек десять было.
Э, Сразу как бы разбиваются стекла. Ну, никто не ждал, пока мы там откроем двери какие-то. Сразу направляют э, дуло автомата, мы подняли руки, говорим, мол, ну, мы выходим, там никакого сопротивления. Вот. Ну, начали выкидывать через окна. Ну, вот меня, то есть вот так вот э, выкинули как-то там, наверное, или это ногой было. Выкинули там, ну, там пинки ногами начались, э, вот. Все, упали там, крики там, вот. После этого по одному начали переводить в другое место, ближе к машинам их, автозакам. Вот, там нас уложили всех, э, записывали, э, там адреса, фамилии. Вот. Э, ну, там кто-то кто-то кричал там за Майдан, кто-то ничего не кричал. Ну, то есть некоторые были адекватные, там говорили, что хватит бить. Некоторые там, ну, как-то пытались глумиться там. Вот. После того, как позаписывали, пообрезали шнурки, э, ремни. Вот. Потом э, завели в автозаки. Ну, там уже более-менее нормально было, вот э, полтавская милиция была нормальная уже. А вот Беркут, э, там был Беркут, э, то есть шевроны беркутовские, ну, так понятно было, что харьковский Беркут.
Як вони вас називали?
Называли, называли, ну, там каждый по-разному называл. Кто-то материл, кто-то, то есть кто-то по имени называл, когда уже узнали.
Що найбільше, ну, називали там, не знаю, якимись такими негативними словами, політичними, не знаю, там, нацисти, бандеровці.
Да, то есть немцы называли, немцы называли.
Розкажи про це детально.
Когда узнали, что с нами шведы были, швед и канадец, то начали нас называть иностранцы, немцы, фашисты. Вот. Ну, вот так вот. Больше такого, ну, там уже кто как хотел, то есть э, такое, не знаю, что.
Ні, ну вони ж дізналися, що це ж просто е, якби вуличні, вули, вуличні клікухи. Швед, канадці, ж не були громадяни іноземних держав.
Нет, нет, это, ну, не знаю, как бы, кто там они как подумали. Ну, начали называть, что мы иностранцы, немцы, типа, потом там фашисты, кто-то, ну, как кто хотел, там, бандеровцы, я там не записывал, не запоминал.
Обличчя хлопця цього не говорить.
А, я е, чув, е, я чув, що це на від е, прес- були представники незаконного воєнізованого формінова- формування «Беркут», тому що й- його вже е, розпустили. А чи були з ними разом представники е, міліції, співробітники міліції місцевої?
Э, Полтавская милиция была и э, Беркут. Ну, судя по всему, это харьковский Беркут был.
Ага.
Вот, ну, полтавская милиция вела себя адекватно, ну, на моем усмотрении.
Угу.
То есть, ну, то есть она нормально себя проявила, ну, проявила, как бы, нормально, никаких там Ударов там от них я не получал. То есть в основном это происходило при, ну, том, как нас держал Беркут. После того, как нас погрузили в автозаки, это э, полтавские, то там уже было нормально, более-менее себя комфортно начали чувствовать. Ну, хотя мы вдвоем сидели вот этой м, камере, в которой сидит один человек, но все равно это уже было лучше. То есть освободили руки.
А хто вас грузив? Співробітники міліції чи співробітники організованого преступного угрупування «Беркут»? Міліції? Угу. Дякуємо.
І що ми в результаті бачимо в Харків. В Харків з Києва їхали, да, побиті, очевидно, розбиті обличчя, розпухші, підозри на переломи носів, щелеп, ребер, рук, ніг, пальців, вибиті зуби. Ну, те, що обличчя розбиті, це, напевно, найменше, найменше з найгіршого. Ну, ситуація це неадекватна.
Це не była sytuacja wypadkowa, też tam milicjonery nie byli wypadkowo, bo oni byli przygotowani na to, że idzie zorganizowana grupa.
Вони були підготовлені і вони були, скажімо так, їхня мотивація була, по суті, антидержавна. Тобто вони говорили, що це їдуть, значить, там вороги, що це їдуть нацисти, що це їдуть там озброєні диверсанти і тому подібне. А, і більше того, подібна позиція була подана офіційно на сайті ем ве ес. Тобто, говорячи зараз тверезо без емоцій, якби я ще раз наголошую, це відбулася зрада, треба ставити питання, зараз всі це обговорюють серед тих людей, які там побували, про те, що міністр внутрішніх справ Аваков повинен за це відповідати, він повинен піти за ці всі речі у відставку. Тобто він повинен піти у відставку. Це вже задовбало просто усіх цей безпреділ. Тобто ці люди – це найбільші злочинці. У них, вони їздили, їхали у Харків, у них там в кишені танки були, бойові літаки, напевно, там ядерну зброю везли. Це, напевно, тому їх затримали, так? Там літаючі тарілки в них там міліція, напевно, виявила, що їх треба було затримувати. І затримували як? Люди під'їжджають на блокпост, їх зупиняють люди з автоматами, так? Зупиняють люди з автоматами, розбивають скло, без попереджень, без жодних розмов. Розбивають скло і зразу направляють дуло автомата на людей. Це і називається що? Це антитерористична операція проти кого? Проти громадян держави? Може, то міліція, то зрадники були? Може, то вони диверсанти? До речі, люди були у формі забороненого військового формування, незаконного, військового формування «Беркут». Хто їх одягнув у цю форму? Хто їм віддавав наказ взагалі, якби, Беркуту їхати когось зупиняти? Що це за Беркут взагалі був?
Беркут, який кричав українським громадянам, що вони нацисти, що вони німці, до речі.
Там хлопців тримано п'ять годин. Не приїхав ніякий з депутатів подивитися, яка ситуація.
Був, був депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрій Бублик, це мажоритарщик з Полтавської області. Він був, він супроводжував міліцію, якби, що міг робити. Але є інший момент, що розбиті машини, приватна власність людей, вона залишилася там на дорозі, невідомо, що з цими зараз машинами є. По-друге, забрали особисті речі, забрали мобільні телефони, забрали документи особисті, наприклад, забирали паспорта, забирали е, посвідчення помічників народних депутатів. Я вже не кажу про те, що вони по закону мали зателефонувати народному депутату, помічника якого вони затримували. І найголовніше, у людей забирали е, ну, не просто особисті речі, обручки забирали. Тобто, що от людина е, поїхала, е, потрапила в такий рознос, що він має дружині зараз приїхати і сказати, що ну так і скаже, що в нього забрали обручки. Тобто ми повинні розуміти, що ну, якби, зрада, диверсія, вона є в рядах Міністерства внутрішніх справ, і або їх хтось покриває на горі, або я не, не розумію, що відбувається. Я думаю, що зараз повинен Майдан знову поставити питання про самооборону, про озброєння. Чому Національна гвардія зараз не їде і підтримувати антитерористичну операцію? Що це взагалі відбувається таке, що Ес Бе У і міліція в цих областях не може нічого зробити? Тобто люди роблять безпреділ. Виявляється, що в десятьох можна поїхати, захопити, значить, міліцейську частину і вимагати щось, а і в той же час міліція проти цих людей, проти цих сепаратистів і терористів нічого не робить, а проти мирних людей, які їхали, їх поклали обличчям в асфальт, їх побили, забрали обручку, особисті речі і ще їх називали німцями, нацистами і тому подібне. Тобто в здоровій голові такі слова не народжуються. Це не, не здорові люди там працювали.
Я вибачаюсь, таке питання. Як ви думаєте, то наслідки, то люди були, які вас побили з, з русським акцентом, чи просто то є наслідки,
Це були люди з російським акцентом? Чи це просто була якась харківська міліція?
чи то просто, чи, чи, чи то просто наслідки проіграної інформаційної гри на Сході? Тобто в нас ніхто інформаційної війни не веде, так сказати.
Ну, то, що інформаційної війни у нас з цим слабко, то це сто відсотків. Сьогодні провідні канали в Україні е, демонструють якісь е, незрозумілі е, розважальні програми, там якісь дев'яносто п'ятий чи дев'яносто шостий квартал, район і тому подібне.
То заказ може бути, що, чим вони займаються? Хто то покриває? То загальноукраїнський якийсь безпреділ, чи то може Аваков не працює, чи то, чи то Яценюк, Яценюк програвся проти Путіну.
Я думаю, що це треба розслідування. Я вважаю, що прокуратура, прокуратура порушить в обов'язковому порядку справи. Ось підійди, будь ласка, сюди.
Ви стрімите зараз? Подивіться на людину. Помічник народного депутата. Кого ти помічник?
Іллєнка Андрія Юрійовича, можу для порівняння показати фотографію.
Це от що це, що це робиться?
Ну от, власне, після е, був таким, став таким саме після того, як показав е, посвідчення помічника народного депутата. Е, насправді Беркут не розформований, нас бив, власне, саме харківський Беркут е, у поєднанні з харківським е, і, скоріш за все, полтавським е, підрозділом «Соколу». Тобто там були БТРи, там були автомати, е, нічого не питаючи, коли були зупинені машини, е, одразу були вибиті вікна, нас через вікна намагались дістати. Е, я вийшов через двері, так як найближче сидів, одразу оголосив, що я помічник народного депутата, попросив старшого, після чого отримав е, три-чотири удари прикладом в обличчя е, і вже отямився у, е, у клітці у авто.
Тобто ти втратив свідомість.
Да, втратив свідомість, але ну, у мене е, частково згадується те, як е, у мене вирізали кишені на куртці. Те, як у мене вирізали кишені на куртці, е, те, як е, поруч зі мною у хлопця знімали е, кільце, е, обручку, е, те, як е, шнурки е, розрізали, те, як е, у багатьох, всіх майже, витягали е, телефони, все, що було, по суті, в кишенях, е, все витягали. От у мене пропало дуже багато документів, е, тим не менше, я все-таки не знаю, яким дивом у мене це посвідчення опинилось в кишені. Е, от, власне, точно так же, як з Сашком Музичком вийшло, коли е, мусора е, намагались впевнитись в тому, е, чи він з бронежилетом, чи без. Його перед останнім пострілом було розрізано е, його білизну для того, щоб переконати, чи він в бронежилеті, чи без. От, власне, оцей светр був ножем розрізаний прямо на мені. Але е, цього я, на жаль, вже не пам'ятаю, е, бо був не в свідомості. Якісь питання будуть? Бо я соображаю.
Яка...
Так?
Про акцент, акцент, який був?
Що?
Акцент, хто вас слова, який був?
Ну, зрозуміло, що російський акцент, але ну, це схід України, це логічна річ, тому якби для харківського Беркута це, я думаю, не дивина. Тобто ніяких російських слідів в цьому не треба шукати, це наша рідна міліція, це мусора, яких не покарано за вбивство і розстріл на Майдані, і котрі продовжують і посилюють свої безчинства на тепер.
Були навіть ті, хто говорив українською мовою чи суржиком. Звичайно, таких була меншість, тому що на Сході мало хто так спілкується, але було очевидно, що це мешканці корінні України.
Тобто, коротше, висновок такий. Українська міліція зливає все, що відбувається зараз на сході України. Це очевидна зрада. Я не, ну, не, тут нічого вже нема, вже просто терпіння нема. М, цього мусора Авакова треба під трибунал. Його треба під трибунал.
Можете себе назвати?
Я заступник голови Київської обласної ради Юрій Наївий. Я говорю це прямо в обличчя, він вже задовбав. Мусоріла сволоч, яка робить отаке з людьми. Це паскуда і сука. Мусорська сука.
Тобто він працює на Путіна, по іншими словами.
Ні, ми хотіли б ще додати, що те, що за що боровся Майдан, за що стояв, фактично виявилося тільки звільнення Януковича і все. На даний момент ми бачимо, що та сама міліція, яка була, вона на місцях, просто відбувається ротація київських чиновників одне місце, чернігівських друге, харківських третє. Все лишається на місцях те саме. Тобто громадяни, які стояли на Майдані, зараз їх намагаються розпустити спеціально, щоб втриматися в якихось кріслах, так само це робить наш Аваков. А решта, ну як, Майдан повинен буде далі стояти, треба збиратися наново, це моя думка, і вирішувати цю справу. Дякую.